Тут в мене трошки довідки, як треба зберігати, які є саме, яка є продукція. Тут у нас куриця. Ми можемо. Це гостре, я не знаю, ті, хто полюбляють гостре, але не солене, то також можна спробувати.
Олександра Манчук з Мелітополя, що зараз мешкає у Паланській громаді, принесла свою крафтову продукцію на зустріч групи взаємопідтримки у рамках проекту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Продукцію Олександри вже сьогодні можна придбати через соцмережі, у планах створення фітнес-центру для дітей. А починалось все зовсім непросто.
Я приїхала і зрозуміла, що мені треба тягнути двоїх дітей, і мені треба з чогось починати. Я хотіла відкрити свій бізнес, але було дуже страшно. І тому я почала з чогось маленького. Вирішила спробувати себе в крафтовому виробництві. Крафтове виробництво м'ясних джерків. Це сушене м'ясо, дегідроване. Спочатку воно маринується зі спеціями, є там солене, не солене, тобто під різні категорії людей. Реалізую свою продукцію. Я зараз домовляюся з фітнес-залами, тому що це дуже корисний перекус для спортсменів. Також в мене є лінійка для діток, тому що в мене син ходить в Прудниківську школу, і він дуже полюбляє перекуси. І каже: мама, чому ти мені не даєш м'яско? Я кажу, ну давай. І він спробував, і однокласникам його сподобалося дуже сильно. І я вже йому так роблю <laughs> такі пакетики з собою в школу. І вирішила, що треба взагалі зробити дитяче меню таке, щоб можна було своїм діткам взяти в школу. Так як мені спочатку самого було страшно починати, я не знала взагалі, чи зайде ця продукція, чи ідея це тільки в моїй голові. І я подалася на грантову підтримку від Естонської ради біженців в Україні. Тобто це міні-грант. І коли я пройшла, там пройти треба було навчання, захистити свій бізнес-план, я виграла цей грант. І це дало мені такої сили, <laughs> впевненості в тому, що таки в мене вірять не тільки мої рідні, не тільки я, і це може бути.
Кожен із учасників проекту розкривається по-своєму. Адаптація до нових реалій, інтеграція внутрішньо переміщених осіб до життя у громаді є завданням, над яким сьогодні й працює фахівець із соціальної роботи комунального закладу Центр надання соціальних послуг Паланської громади Ірина Байда.